Прошу, запросіть свідка.
Поступив виклик Д Т П між Голинем і Пійлом. <clears throat> Збили велосипедиста, здається, було. Я не пам'ятаю, чи, чи звучало, чи просто Д Т П. Ми виїхали, <clears throat> я, фельдшер і водій, приїхали на місце події, побачили, що лежить людина на об-, на проїжджій частині дороги зліва. Якщо їхати в долину, то на лівому боці. Навколо не було нікого, і всі об'їжджали, всі машини, які їхали, об'їжджали. Що було дуже дивно, що ніхто не зупиняється і не подивиться, що сталося. Лежить чоловік з широко відкритими очима він був, застиглі очі. Перевірили всі ознаки смерті, там були наявні ранні ознаки біологічної смерті, зробили кардіограму, констатували смерть. Тоді почали дивитися, у мене завжди, е, е, направлена вся увага тільки на то, на предмет. Я не бачила навколо нічого, не дивлюся ніколи, аж потім вже подивилася, побачила, машина стояла за кілька десятків метрів від тіла. Посередині дороги ще, е, десь кілька метрів, не десятків метрів, був велосипед посередині дороги. Ну, ми зразу, як приїхали, так стали, щоб машини попри тіло не їхали, загородили дорогу своєю машиною. Е, після констатації смерті я зразу подзвонила в поліцію, повідомила, прийняла там в мене виклик.
То ви приїхали, поліції не було на місці Д Т П, так?
Ні, ні, не було нікого взагалі. Всі машини чомусь об'їжджали ту людину, то дуже дивно.
Уточняючи просто. Е, Цього водія цієї машини, яка стояла, ви не бачили особисто нашого обвинуваченого, ця особа, що тут перед вами, ви його не бачили.
Ні, ні, не бачила, не бачила. Ні. А котрий то? Я навіть не знаю. М.
Не бачили. Копія.
Так, прибуття на місце, виїзд на закінчення виклику сімнадцять п'ятдесят два.
Можете підтвердити? Тобто сімнадцять п'ятдесят два вже була поліція, так, і ви е, забрали, виходить, ви забирали е, потерпілого, що загинув, щоб відвезти.
п'ятдесят два, на цей час вже була поліція, так. Ні, ми не забираємо.
Не забираєте ви?
Ні, швидка не забирає потерпілих.
Ага.
Скажіть, будь ласка, от ви зазначили про те, що бачили, що якийсь чоловік вийшов і сів в поліцейську машину.
Тобто було...
Яка віддаль від вас і до того чоловіка, або поліцейської машини була, коли бачили?
Ну, десь так, е, машина наша стояла десь чотири-п'ять метрів.
чотири-п'ять метрів, так у вас?
Я так, але я так <laughs> точно не можу. Я так думаю.
Свідки вийшов.
Я не знаю, звідки він вийшов.
Мгм.
Напевно, з кущиків. Бо навколо не було, там кущі, посадки.
Скажіть, будь ласка, коли ви бачили того чоловіка, ну, е, було видно, що він хитався, якийсь п'яний був, чи ще щось?
Я не бачила. Я по-, почула тільки, що стукнули двері машини, ну, а водій і фельдшер сказали, що чоловік підійшов і сів в машину. Я так периферичним зором побачила, що хтось зайшов в машину, розумієте? Я не звертала увагу, я не дивилася на той час.
Підійшов до нас водій і сказав, що він був водієм даного автомобіля Volvo.
Наш обвинувачений Е, ну, учасник, він же Д Т П Барнич, вживав якісь напої на місці події.
М? Ні, не бачу, не бачу.
Е, Він, ну, будь-які там воду, Кока-Колу, інші не бачили.
Я не, ба- не бачив, не бачив, я не бачив.
Е, так, то він вас просив присісти в вашому авто.
Так.
Це через коли було?
Потім він, він поспілкувався, і начальник, я пам'ятаю, приїжджав його, ще якісь там люди приїжджали. Він, після чого він попросився до нас сісти в автомобіль, і він сів в автомобіль на заднє, с- на задню сідушку.
Мгм.
Volvo або Мазда, або Вольво.
Він е, до вас підійшов, е, він якісь е, ознаки сп'яніння мав чи не мав?
Ну, я не можу сказати так без приладу. То я від нього, ну, я з ним не, не перенюхався, але так, щоб він шатався, я такого не бачу.
Мгм.
Ну, підійшов такий, знаєте, люди тепер різні приходять.
Мгм. Тобто ви не зауважили, що якісь.
Ні, я не звернув на то увагу, бо була інша робота.
Мгм. Хто прийняв рішення його відправити на освідування?
Слідчий.
Слі- Слідчі.
Та на місці Д Т П і потерпілі, керівник слідчий.
Е, Інші там тести він проходив чи не проходив на місці?
Це вже питання в лікарні. Ви маєте на увазі на факт сп'яніння?
Е, Драгер, ні, маю на увазі на місці події.
Драгер не проходив. Якщо є потерпілі, то драгер не дається, тільки лікарня.
Угу. Зрозуміло. А, так, е, то в лікарню ви його не возили, інші вже возили.
Ні, Тарас віз лікарню.
Ага.
Тарас вроді з кимось чимось.
Ага. Через який час десь приїхала там слідчі, е, то і оперативно слідча оперативна група, можете сказати чи ні?
Ну, я думаю, що десь до півгодини. Я не буду просто, ну, точно не знаю, бо я не слідкував, поки мав що робити.
Угу.
Там був рух, то я поки регулював.
Угу. Угу.
Але недовго вони досить були. Скоренько приїхав.
Тобто весь час, коли він у вас перебував в полі зору, мається на увазі, ви його.
Ну, він не пропадав так, що скільки я в одну сторону, в другу, в одну сторону, то він був.
Мгм. Так, так. Ну він не був у вас затриманий, ви його не затримували тут, правильно?
Ні, без наручників не затримував його, тому що я не мав підстави затримати.
Було, було все.
Він сам попросився присісти, бо каже, я маю страх.
Угу. Угу. Угу.
Подивилися, нічого в ньому нема забороненого, то й пустили машину.
Угу.
І в машині теж він був під контролем.
Колега він сказав, що при- прибули е, люди, е, начальник безпосередньо.
Наш начальник.
І ваш начальник був на Е, Його начальник був?
Ні, його чи чи начальник? Я не знаю, який начальник пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Якісь, якісь люди приїжджали там, ну так.
Ви не знаєте. Які спілкувалися з ним?
Ми з ним не спілкувалися.
Ті люди з ним спілкувалися?
Е...
Він був ізольований від людей інших?
Ні, напевно, що не був ізольований.
Ну, він коло вашої машини знаходився, в машині знаходився.
Дивіться, чуєте, я був на дорозі сто метрів від машини, і він стояв біля машини з тим інспектором, що ви говорили, з Тарасом.
Я знаю. Так.
От вони займалися, були рядом. Я за сто метрів стояв і регулював рух. Практично з тої сторони, де машина була, стояла.
Ви особисто с- о- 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 огородили місце події, так?
Так, так, так. З одної і з другої сторони, так.
Тарас також приймав участь у забезпеченні цієї огорожі?
В огороджі? Е, він був з водієм. Для того, щоб, ну, водій не пропав, десь не втік.
Окей. Тобто водій постійно знаходився.
Так, постійно знаходиться під його контролем.
Чи е, Барнич, ви знаєте, будь ласка, чи він спілкувався з, з кимось, коли під той час, коли з водієм стояли, з вашим водієм, з вашим напарником, з кимось з іншими цивільними людьми? Так. Ви не пам'ятаєте, не бачите?
Дивіться, сто метрів різниця між дорозі. Я за сто метрів просто не можу чути, чи вони говорили, чи не говорили.
Я зрозумів, дякую.
Я розумію, що хтось там приїжджав, чи вони спілкувалися, чи не спілкувалися, що вони робили.
Ви не пам'ятаєте. Окей, окей. Ну, зрозумів. Дякую.
Він був, не пропав на місці все.
Захист, прошу. Питання.
Ну, що я займався дорожнім рухом, то...
Ну, від поліцейської машини він не відходив.
Ні, він був біля неї все одно. Біля неї ні, тако, він з неї не пропадав. Тобто, що він десь пропав, це точно. Бо я ж ну, все одно слідкував. То, щоб десь пропасти, він не пропав, був постійно біля машини. Біля машини в машині.
Адекватною, неадекватною, агресивною, якою? Ну,
Стурбований він був, ну такий був чоловік Д Т П зробив. <clears throat> Такий був збуджений, але ну, не агресивний.
просто можна сказати, що стрес.
В стресі, можна казати, так.
В стресі, так? Я правильно вас розумію?
Так, так, так.
І ще одне уточнення. Тобто ми, вже мій колега вам досить розширено задав питання, але я так його чуть перефразую, єдине буде правильніше, напевно. Правильно можна сказати, що ви його, тобто обвинуваченого, бачили периферичним зором, він у вас просто був на периферичному зорі.
Так, так, бо я стояв біля автомобіля, а службовий стояв, бо біля автомобіля стояли знаки.
Так. Чи можете ви сказати, що він намагався кудись от, покинути місце?
Ні, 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 він ніде не намагався. Він не старався втікнути нічого.
Не намагався.
Ну, все одно ми контролювали, бо, бо то є такі випадки, що люди можуть пропасти.
Ясно. Ні, я розумію. Тобто ви контролювали чисто, бо це ваш обов'язок, але у нього...
Чисто так, так. Він не намагався, ні, він попросив ще принести його документи з машини, бо його вже не пускали нікуди дуже далеко від машини.
Угу.
І все, але він не намагався, він був біля машини постійно.